Сьогодні у випуску дізнаєтесь, чи подавати новоствореному ФОП майнову декларацію, що буде у випадку допущення помилок у зарплатній звітності, чи можна розблокувати ПН/РК, якщо минуло більше 365 календарних днів, коли можуть оштрафувати за сплату податку не на той рахунок, як місцеві ради звільнятимуть бізнес від сплати за землю та нерухоме майно, а також про нові мобілізаційні обов'язки. Вітаю, я Тетяна Гуль, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Нагадуємо, що до 1 травня треба подати річну декларацію про доходи. Таку декларацію подають як звичайні громадяни, якщо у них були доходи окрім зарплати, так і фізичні особи-підприємці. І цього разу декларація подається за оновленою формою. На цьому тижні також з'явилося роз'яснення про те, чи подавати квартальну майнову декларацію новоствореному ФОПу або ФОПу, що перейшов зі спрощеної чи на спрощену систему. Податківці пояснили, що ФОПи, які зареєстровані протягом року або переходять на спрощену чи зі спрощеної системи оподаткування, подають майнову декларацію за результатами звітного року, в якому розпочата така діяльність, або відбувся перехід на іншу систему оподаткування. Нагадаємо, що строк подання декларації до 1 травня року, що настає за звітним. 22 квітня розберемо питання складання декларації на безкоштовному майстер-класі, який проведуть наші топові експерти. А крім цього, розглянемо ще й питання про виправлення помилок в податкових накладних та розрахунках коригувань. Посилання на реєстрацію шукайте в описі до відео прямо зараз та реєструйтесь. Нагадуємо, що до 10 травня слід подати об'єднаний звіт з ПДФО, ЄСВ та військового збору. Фахівці пенсійного фонду звернули увагу, що від актуальності та повноти інформації в реєстрі застрахованих осіб залежить, створиться електронний листок непрацездатності чи ні. І ось з чим пов'язане таке нагадування. Дані до реєстру застрахованих осіб вносяться в тому числі на підставі відомостей про нараховану заробітну плату та інші доходи застрахованих осіб, на які нараховано і з яких сплачено страхові внески. Інформацію з реєстру застрахованих осіб використовують не тільки для призначення пенсійних виплат, а й для призначення всіх видів державної соціальної допомоги та субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг.
Відсутність податкового розрахунку за звітний квартал після закінчення терміну подання такого звіту може бути причиною відмови громадянам в отриманні державних послуг та соціальних гарантій. Якщо у вас є запитання по складанню зарплатної звітності, запрошуємо 23 квітня на онлайн-тренінг, де, окрім іншого, навчимося розраховувати середню для відпускних і лікарняних, а також проговоримо про виплати про звільнення та про виплати по цивільно-правовому договору. Реєструйтеся за посиланням під відео. Чи можна подати копії документів та письмові пояснення для підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній розрахунку коригування, якщо минуло більше 365 календарних днів, що настають за датою виникнення податкового зобов'язання, відображеного в податковій накладній? Відповідь на це питання підготували фахівці Державної податкової служби. Так, для ПН/РК, дата складання яких передує даті введення воєнного стану в Україні, тобто до 24 лютого 2022 року, а також реєстрацію яких зупинено, перебіг строку, починаючи з 1 серпня 2023 року, продовжується на ту кількість календарних днів, протягом яких платник мав право подати пояснення станом на дату введення воєнного стану на території України. А для ПН/РК, дата складання яких припадає на період дії воєнного стану в Україні з 24 лютого 2022 року, та реєстрацію яких зупинено, відлік строку починається з 1 серпня 2023 року, тобто на 365 днів, до 1 серпня 2024 року. Якщо у бухгалтерів є запитання щодо ПДВ обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь протягом 24 годин. Станом на сьогодні законом 3603 скасовано норми ПКУ щодо відповідальності за помилкову сплату платником податків грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок. Але будьте уважні і сплачуйте ПДВ на правильний рахунок, так як ПДВ до бюджету сплачується з рахунків, відкритих у САПДВ, то при помилковій сплаті узгоджених зобов'язань з ПДВ, що задекларовані, буде штраф за сплату податків не на той бюджетний рахунок. Проте, якщо це помилкова сплата узгодженого ПДВ, яке визначили під час перевірки згідно з податковим повідомленням рішенням, то норми ПКУ про скасування відповідальності застосовуються і штрафу не буде. Через постійні обстріли на прифронтових територіях часто пошкоджується майно підприємств, які є платниками місцевих податків. Тому 12 квітня 2024 року уряд ухвалив зміни до порядку, що визначає механізм надання додаткових дотацій місцевим бюджетам.
Проект акту розробив Мінфін. Тож місцева влада зможе звільняти у 2024 році бізнес від податку за землю, податку на нерухоме майно, єдиного податку. А уряд компенсуватиме місцевим бюджетам недоотримані кошти із державного бюджету. Йдеться про території, на яких велися бойові дії згідно з переліком, затвердженим наказом Мінреінтеграції. Таке рішення необхідно, зокрема, для бізнесу Харківщини, яка зазнає значної шкоди через невибіркові обстріли РФ. Одна з головних новин цього тижня – закон про мобілізацію опубліковано. Він набере чинності 18 травня 2024 року. Що ж в цьому законі, розповімо коротко. Військовозобов'язані до 17 липня мають уточнити свої облікові дані. І це можна зробити через ТЦК, ЦНАП або Є-кабінет. Повістки будуть вручати лише в паперовому вигляді, тобто через електронний кабінет чи електронну пошту їх вручати не будуть. Всі чоловіки до 60 років повинні будуть після 18 травня носити з собою військово-облікові документи. Суттєво зміняться підстави для відстрочки, і деякі категорії, що сьогодні мають відстрочку, таке втратять право. За певних умов особу можуть обмежити у праві керування авто. НБУ та Мінцифри запускають спільний проєкт, який значно спростить обмін документами між банками, їх клієнтами та держателями державних реєстрів. За допомогою застосунку «Дія» тепер можна за одним запитом надати банківській установі одночасно як електронні копії кількох цифрових документів, так і окремі відомості про свій фінансовий стан. Раніше потрібно було надсилати електронні копії кожного цифрового документа окремо. Якщо документів, наприклад, 10, то доводилось 10 разів проходити одні і ті ж процедури з передавання електронних копій цифрових документів з різних державних реєстрів. Наразі за допомогою комплексного шерингу можна надати всі документи одним пакетом. І що важливо, обмін інформацією відбуватиметься лише за згодою клієнта. Саме він обиратиме, якій банківській установі та який набір відомостей надати. До речі, після запуску мультишерингу українці зможуть через Дію ділитися копіями даних не лише цифрових документів, а й довідок про доходи, ОК5, ОК7 за один раз у кілька кліків. Це зробить шеринг комплексним та значно зекономить час як працівників компаній, так і клієнтів.
Голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев у своєму телеграм-каналі надав відповідь щодо прогнозу МВФ по Україні. За даними МВФ, середньорічний курс гривні до долара в 2029 році становитиме 54 гривні 10 копійок за долар. В 2024 році прогнозований курс від МВФ 41 гривня за долар. Хоча у бюджеті на 2024 рік закладено прогнозний курс у розмірі 40 гривень 70 копійок за долар. А ще запрошуємо 24 квітня на безкоштовний майстер-клас «Інтернет-торгівля, реєстрація, повідомлення 20 ОПП, кведи, РРО, маркетплейси». Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Крім того, 24 квітня для передплатників бухгалтерської платформи номер 1 проведемо галузеву зустріч Z, валютне регулювання, інвалюта, податкові наслідки. За посиланням під відео ви знайдете програму цієї зустрічі. А 29 квітня розберемо на онлайн-конференції питання собівартості виробництва та послуг і розглянемо 10 важливих моментів, які перевіряють податківці. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. І наостанок нагадаємо про строки подання податкової і статистичної звітності. 22 квітня потрібно подати до Державної податкової служби за березень 2024 року ПДВ-декларацію, декларацію з акцизного податку, декларацію сплати за землю, з рентної плати разом з додатками. 25 квітня останній день подання до Держстату за перший квартал звітів про оплату населенням житлово-комунальних послуг, про обсяги реалізованих послуг, про продаж і запаси товарів у торговій мережі, про продаж запаси товарів, продуктів оптовій торгівлі, про капітальні інвестиції, про перевезення вантажів автомобільним транспортом за видами вантажів та про перевезення вантажів і пасажирів водним транспортом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення. Автоматизація операцій з обліку ПН/РК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.